Вау! Привіт! З вами я, ваша Modystka, і сьогодні у нас буде розпаковка нових товарів. І ви просто не уявляєте, яких зусиль мені було не відкрити її вчора, а показати вам всі свої перші враження сьогодні. Дуже гострий ножичок я взяла. А тут можна вставити two hours later. <laughs> О, ну що? Клас! З самого верху, зараз буду все показувати. Насправді трошки розчарована. З самого верху лежать ножниці електричні, які я дуже-дуже чекала і хотіла, я і буду це робити, я буду їх цілий тиждень тестувати, але якось вони прийшли нам без коробки, без нічого, зверху просто як попало все накидали, трошки розчарована. Ну нічого, ще ми їх спробуємо. Я ще не розібралася, як їх відкрити. Ось так, знімається. І ось тут є такі ножиці, які можуть кроїти. Вау! <laughs> Ладно, поки що виключимо. Тут зразу загорається в мене декілька е, кнопочок. Ще не знаю, що вони саме означають, але я з усім розберуся, і потім ще ми зробимо окремий огляд по цих ножничках, по їх роботі, по тканинам, з якими тканинами вони краще працюють, з якими гірше. Тут ще нам також поклали змінні, змінну насадку, також ще я не знаю, чи вони різні по товщині, але мені здається, це просто як запасна буде. Ну, з цим усім ми ще будемо розбиратися і зробимо окреме відео по них. Дуже засмучена, як воно все лежить. Тут також щось було, незрозуміло. Мені здається, або це така перевірка була. Насправді ця, ця доставка до нас їхала дуже довго, і вона дуже довго була, знаходилася в одному місці. Можливо, це була якраз перевірка. Наступне, що ми отримали, це поролка і з нитковтягувачем у голку. Є ось такі і є ось такі. Вони різних кольорів, бежеві, зелені і сірі. Я відкрию зараз одну коробочку, подивимося, яка тут. Угу. А, який маленький нитковтягувач в голку. Ага, ось тут поролка.
Тільки дивно, воно ніяк не фіксується. Ну, цікаве. Лінійки. Дуже прикольні лінійки для роботи саме за машиною. Дуже багато майстринь їх використовують. Вони зручні тим, що тут є відразу намічене сантиметр, півтора, три, два, чотири, і ви підставляєте саме ту довжину, яка вам потрібна для намітки. Це дуже, дуже зручна штучка. Вона металева. Ми замовляли срібні такі, ми замовляли ось такі. І я пам'ятаю, що були чорні, але їх поки що я не бачу. Е, щіпчики. Люблю таку форму щіпчиків, вони дуже зручні і для роботи і за машиною, і для ручних робіт. Дуже надійне кріплення, відразу те, що я бачу, і повинні бути досить гострими. Є ось такий варіант і звичайний класичний колір. А ось це в нас було індивідуальне замовлення для майстрині по бісеру. Насправді такі органайзери можуть підійти і для швейних робіт, для зберігання дрібних деталей. Зараз все показую. Ось такий органайзер. Тільки я його догори ногами поставила. Ось так. Фокус. Ось такий органайзер з великою кількістю відділень для зберігання дрібних деталей. Ми їх замовили два, можна ставити один на один, підійде для гудзичків, для різних закльопок, фіксаторів для блискавок, для різних дрібних деталей, які постійно губляться і можна їх окремо зберігати. А ось і чорні ножнички, щіпчики зайшлися. Ось чорні, мультиколір і класичний срібний. Все. На цьому наша розпаковка закінчилася. Пишіть в коментарях, що з вам сподобалося з отриманого. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео.